Так, ну що ж, не знаю, чи піде це відео все ж таки в YouTube, але маю такі наміри, тому що давно вже про це замислювалась. В принципі, камера вже є, натхнення є, бажання є, тому спробуємо. Звісно, що перше відео, воно, мабуть, буде якесь карявеньке, тому що постійно буде мені щось не подобатись, але якщо не почнеш, то і не дізнаєшся, чи твоє це, чи ні. І, в принципі, досвід з всім монтажем, накладанням і так далі буде проходити з часом, тому це таке пробне пілотне відео, а ми сьогодні їдемо у невеличку подорож, в яку я беру вас з собою. Подивимось, що там в Франції, в такому місті з цікавою назвою Кольмар. І ще одне невеличке містечко планується, тому поїхали. Так, і добира...
Nächste Station Obertürkheim.
Перебиваю.
Ausstieg links.
І добиратись ми будемо, як завжди, загальним транспортом, тому починаємо з С-бана, потім Штутгарт, потім Карлсруе, потім містечко, яке <laughs> на кордоні вже майже з Францією, потім Страсбург, в якому ми вже були, ну а далі Кольмар.
В Штутгарт, да? Карлсруhe. Ну, потім Страсбург, да, і потім.
І так, перша зупинка Штутгарт, і обов'язково це в нас капучино і фефербрецель з вершковим маслом, це дуже сильно смачно, обожнюю. А ми поки що йдемо вже, вже хвилин п'ять ідемо, і ще хвилин, я не знаю, скільки з десять іти. По тунелю, який тимчасово побудували, поки будується величезний вокзал в Штутгарті. Масштаби цього тунелю мене завжди вражають, тому що тільки по ньому топати, ну, приблизно хвилин п'ятнадцять. Так? Ну, довго. десять. Дуже довго.
Цей тунель – це частина проєкту «Штутгарт двадцять один». Будівництво на залізничному вокзалі для того, щоб зробити з тупікового вокзалу транзитний, додавши вісім підземних колій, які б з'єднували місто в різних напрямках. І все це будівництво відбувається в самому центрі міста. Через це було дуже багато суперечок і протестів від місцевих жителів, адже вони боялись за історичну архітектуру центра міста, під землею якої і вибудовуються колії. Фінальна дата завершення проєкту постійно переноситься, але на даний момент нам обіцяють дві тисячі двадцять шостий рік. І вже зовсім скоро, тож подивимось, чи правда це. Ну і так як наша подорож відбувалась у самий розпал Октоберфест, такі просто ящики пива ви можете побачити на вокзалі абсолютно скрізь.
Пересадка в Карлсруе та рухаємось далі.
Schönen guten Tag, liebe Gäste, und herzlich willkommen bei uns hier im Regionalexpress der Deutschen Bahn zu unserer gemeinsamen Fahrt nach Villingen mit unterwegs halten in Baden-Baden.
Остання пересадка в місті Оффенбург, і ми вже прямуємо з вами у Страсбург.
Ну, все Франція. Ми вже їдемо з міста в Страсбург, безпосередньо в місто Кольмар. До речі, пересадка була дуже легкою. Поїзд очікував нас на тій самій колії, і вже коли ми вийшли, він якраз під'їхав, тож супер зручно. І, до речі, будьте готові до того, що квитки на проїзд досить недешеві. Проїхати тридцять хвилин потягом на одну особу двадцять євро. То з двох сорок євро. Ого! Як порівняння, в Іспанії ми їхали більше двох годин, е, оплачували як за трьох дорослих, і там було щось дванадцять п'ятдесят євро. Значно дорожче у Франції.
Але доїхати сюди зекономивши, можна, відправившись і на автобусах, таких як, наприклад, Фліксбус. Забігаючи вперед, скажу, що саме так ми і повертались додому. І ви знаєте, коли я викладаю відео в TikTok з наших подорожей, обов'язково хтось та й заторкне грошове питаннячко. Але ж в Німеччині гроші валяються просто на вулиці.
Скільки ж ми у Франції?
Франція Францією, а старі звички залишаються. Ну а як ще ви думали, ми збираємо гроші для того, щоб подорожувати Європою? Тільки так, шановні, тільки так. Ну а що, економія повинна бути економною. І в ресторани ми не ходимо, все привозимо з собою.
Обід може бути дуже смачним, але бюджетним, якщо заздалегідь все придбати в магазині Lidl. Креветочки, будь ласка. Та ви що, красота! Тож нам смачного і будемо йти гуляти далі.
Так, ну а тепер давайте з вами більш детально про це місто і чого ми обрали саме його. Адже варіантів для подорожі, коли ти проживаєш в Німеччині, їх просто безліч. На цей раз у нас було не так багато часу для подорожі, ми хотіли саме у Францію, тому шукали якесь атмосферне містечко неподалік кордону, в якому б можна було відвідати всі цікаві місця за один день. І з таким запитом місто Кольмар справляється на всі сто відсотків. В ньому наче зібралась культура одразу декількох країн. Німеччина, адже близькість з кордоном та історичні фактори, звісно, нанесли свій відбиток на архітектуру цього міста. Також, знаходячись тут, ми дізналися, що архітектор, який спроєктував ту саму знамениту статую свободи, яка є абсолютною візитівкою Нью-Йорка, народився саме тут, у цьому місті. Його ім'я Фредерік Бартольді. Місто пишається цим архітектором, і неподалік аеропорту ви можете побачити точну копію саме цієї статуї свободи. А що тут відбувається на різдвяні ярмарки, це взагалі окрема тема. Місто перетворюється в якусь абсолютну казку, манить щодня до себе тисячі туристів. А ми з вами тим часом давайте зробимо невеличку перерву та будемо заселятись в апартаменти, в яких ми проведемо сьогоднішню ніч. Зазвичай ми бронюємо житло через Booking або Airbnb. Цього разу це був Booking, тому що саме там ми знайшли бюджетні апартаменти в самісінькому центрі міста. А так як з чоловіком запити в нас не такі вже й високі, а саме що було чистенько, все найнеобхідніше та де було переночувати. Як бачите, ліжко тут досить комфортабельне. Мій чоловік одразу перевірив його на міцність. Перевірку воно пройшло, рухаємось далі. Ну і в цілому житло ми залишились довольні. Єдине, що обов'язково перед тим, як бронювати, потрібно читати відгуки. Це те, на що ми завжди звертаємо увагу, адже позитивні пишуть не так охотно, як негативні. Тому, якщо житлом щось не так, ви точно про це дізнаєтесь з відгуків. Ну все, а ми з вами рухаємось далі і вертаємось на ці казкові вулички, будинки яких, наче змагаючись один перед одним, хизуються своєю красою, креативом та творчістю. Адже майже кожен з них дуже цікаво прикрашен. А тут ми потрапили у собор неймовірної краси, і в цей час ще й було чутно орган. Тому давайте просто понасолоджуємось його величчю та послухаємо цей витвір мистецтва.
Орган – це один з моїх улюблених музичних інструментів, тому так хотілося побути там якомога довше. Але краса Кольмару кличе й далі на прогулянку, адже дійсно тут є що подивитись.
І що мені прям дуже подобається в цьому місці, це краса на кожній вулиці. Куди б ти не завернув, будь-який куточок, там завжди буде затишно, гарно, багато квітів. І кожен будинок, наче він е, якісь змагання проводить один між одним, в такій в своїй якоїсь пишності, в своїй якоїсь креативі, творчості. Тому що ми вже що тільки не бачили, зараз будемо показувати на відео, але вони прям дуже-дуже гарнесенькі. І цікаво тим, що це дуже маленьке містечко для одноденної прогулянки, просто суперове. Ні в якому такому суперпопулярному путівнику ви його не знайдете, але воно просто зачаровує своєю красою і закохує з першого погляду. А це, як називають і самі місцеві, маленька Венеція. І дійсно так воно і є. Тут навіть плавають щось типу гандол. За один день можна побувати в багатьох різних країнах. І як багато також такої типової німецької архітектури.
А тут нас проводжає чарівний спів пташок. Ми втомлені, але довольні йдемо відпочивати в передчутті нових пригод. Новий день підготував нам чудову погоду.
От і розпочався наш другий день подорож. Сьогодні буде трішки міста Кольмар, а далі ми переїжджаємо в інше місто, яке, якщо по-німецьки називається Мюльхаузен, а по-французьки я точно не пам'ятаю, ось тут пропишу. На годиннику близько дев'ятої ранку, а місто вже прокинулось і прибуло дуже багато різних груп туристів. Тому, якщо ви хочете прогулятись містом безлюдним, то потрібно вставати, мабуть, разом із сонечком. І тоді точно на цих вуличках буде не так багато людей, як завжди. За допомогою такого цікавого транспорту приблизно за сорок хвилин можна подивитись все місто. Коштує він вісім євро за дорослого. Ну і ми вирішили також, тому що часу не так багато, а так ми точно побачимо все цікаве.
Ну що ж, відправляємось в подорож, і якщо дивитись на контингент, який нас оточував, то схоже на те, що розвага це більше для людей пенсійного віку, але я не знаю, чому саме так. Мені там дуже сподобалось. Цей автобусопаровозик неспішно їхав, зупиняючись у самих цікавих місцях, а гід в навушниках, обраною вами мовою, розповідав найцікавіші факти та історію цього неймовірного міста. А ще дорогою нам трапились такі милі паняночки, і ми з ними зняли взаємне відео, тож тепер і ми також є в їх телефончиках. А наші пригоди по місту Кольмар підходять до свого завершення. Прощаємось з ним та вирушаємо до наступного.
Ну що ж, ось вже наступне містечко Мюлуз, а по-німецьки Мюльхаузен. Подивимось, що воно підготувало для нас. На вулиці дощик, тому ми прийшли зігрітися гарбузовим лате.
І цей Starbucks я точно запам'ятаю надовго, тому що тільки подивіться, з яким видом я пила цю каву. Як бачите, погода зіпсувалась. Ми трішки відпочили з дороги, сподіваючись на те, що дощик закінчиться, але це робити він навіть і не збирався. Тому ми відправились на центральну площу і зайшли в нереально красивий собор. Одразу нас зацікавили оці сходи на другий поверх. Ми були дуже здивовані, по-перше, тим, що вони є, по-друге, тим, що це абсолютно безкоштовно, адже зазвичай дорога для туристів сюди закрита, ви можете гуляти тільки на першому поверсі. Але цього разу нам дуже сильно пощастило.
Вперше ми в такому соборі, де можна піднятись на другий поверх. Так близько орган я ще ніколи не бачила. І послухайте цей скрип підлоги. Краса цих вітражів. Ну це ж просто якийсь шок. Вхід сюди був безкоштовний, але враження безцінні. Я просто обожнюю орган, і як приємно бачити його так вблизу, що навіть можна доторкнутись до нього. А так цей неймовірний собор виглядає з вулиці. Як на мене, це просто якийсь шикарний шедевр. І навіть не дивлячись на те, що погодка так собі сьогодні, але все одно настрій це нам не зіпсує.
А це вже інший собор, який поманив нас своєю красою.
Отак йшли, прогулювались і абсолютно випадково натрапили на таку красу, на такий собор, в якому ми абсолютно одні. Тут немає взагалі нікого. Хоча ця краса, звісно, дуже вартує уваги кожного туриста, який є в цьому містечку. І Європа мене ніколи не перестане вражати тим, наскільки цікавим може бути якесь місце, яке навіть не позначено на мапі, як якесь таке, яке точно потрібно відвідати туристам. Було вже не один раз подорожуючи, ми обходимо все, що зазначено на мапі, а потім просто починаємо блукати вуличками і знаходимо просто якісь шедеври, якісь просто витвори мистецтва, і дуже дивуємось тому, що ну як, як можна було не зазначити це на мапі місцем, яке обов'язково, яке обов'язково потрібно потрапити. Ну а тепер давайте просто дивитись і насолоджуватись цією красою.
Нагулявшись, настав час заселення в новий готель, який ми також бронювали через Booking. Забігаючи наперед, скажу, що його я вам взагалі не раджу.
Euh, merci beaucoup.
Uh, you don't you need these informations. Um, so this is for the Wi-Fi, and this is for the entrance here. Okay.
Ok, ok.
А не раджу я вам його, по-перше, через персонал. Цей мужчина, який нас заселяв, був дуже привітний. А от жіночки, з якими ми виселялись, були просто якимись абсолютними хамками. Я дуже рідко з кимось сварюсь. В кінці ми з ними спілкувались прямо на повишених тонах, але тут цього я ще не знала.
Ну от ми і приїхали в готель, в якому проведемо ніч. Давайте дивитись рум-тур.
Готель зазначає себе як тризірковий. Так, я розумію, що це не п'ять, і очікування мої були якраз на три зірки. Але навіщо приписувати собі того, чого не існує? Все вже дуже втомлене, стареньке, ледь дихаюче і ледь працююче. Назву цього горе готелю я залишу під відео в описі. І я пишу відгуки завжди, і коли мені подобається, і коли ні. Тому і вони отримали щедрий відгук в лапках букінгу, де ми його і знайшли. Але, звісно, що не будемо на ньому зациклюватись і підемо гуляти в центр міста. Тим більше, що погода, як бачите, налагодилась.
Дощик вже закінчився, тож під цей чарівний звук, не знаю, чи чутно вам, але це так гарно звучить. Продовжуємо нашу прогулянку. А ці каруселі – це як оживша картинка, яку ти бачив або, наприклад, в казках, або в своїх тільки дитячих мріях. А тепер можеш бачити на власні очі.
Від міста Кольмар залишились більш яскраві враження, але якщо час дозволяє вам зазирнути в це місто, то варто це зробити, адже його центр та собор просто неймовірні.
От і закінчились наші французькі пригоди. Час вертатись до діток. Назад ми вирішили їхати автобусом, тому що так значно дешевше. Тому, звісно, це були два просто неймовірних дні і таке перезавантаження і для батьків, для людей, в принципі, подорожі. Ох, це просто, ну дійсно, як ковток свіжого повітря, як би так банально це не звучало, але для мене подорожі – це от найкраще те, що може мене заново завантажити, заново наповнити. І так класно, що коли ти проживаєш от в Європі, безпосередньо в Німеччині, ми живемо в землі Баден-Вюртемберг, і тут просто близесенько біля нас і Франція, і Швейцарія. І такий відпочинок, він абсолютно доступний. Ну все, на цьому мій перший блог, влог закінчується. Сподіваюся, що не останній, і сподіваюся, що взагалі я його завантажу. Щось мені здається, що я можу передивлятись і подумаю. Тому, якщо ви бачили це відео, значить я все ж таки наважилася. <laughs> Все, всім пока-пока!